Після 20.00 на дільниці у Мукачівській гімназії почалася найвідповідальніша робота – підрахунок бюлетенів, використаних і невикористаних. Після цього разом із ними опечатали і списки виборців. Скарг за виборчий день не надходило. На цій дільниці зареєстрували 1970 виборців, проголосували тільки 797. Явка була невисокою, як і по всій області.
Пенсіонерів більше, старших людей, молоді мало проголосувало. Найбільший наплив людей було вранці, коли вони йшли на роботу, потім десь після обіду, коли з церкви верталися люди. Порушень не було, скарг не зафіксовано, ніяких порушень, скарг, заяв не було зафіксовано в день виборів.
Чотири скриньки звільнили від бюлетенів не швидко, аби уважно і без помилок підрахувати голоси, адже далі протоколи передають до ОВК. На дільниці кажуть, більше 40% виборців віддали свої голоси.